Добрий день! Мене звуть Іван Канівець, і це програма «Історія Онлайн». Ми розповідаємо вам про найцікавіші події з історії України. Важко уявити це зараз, але близько двадцяти тисяч років тому, під час останнього зледеніння, клімат на території України був зовсім іншим. Північ займав льодовик, холодні північні вітри обдували безкраї степи. Зима була дуже холодною, а літо дуже спекотним. Земля була рясно вкрита різними травами, що слугували їжею для багатьох травоїдних тієї доби. Один із них, мамонт, відігравав головну роль у житті мешканців тогочасної України. В Національному музеї історії зберігається унікальний експонат, який дозволяє уявити, чим жили люди в ті часи. Зараз ми його побачимо.
Почесне місце серед музейних раритетів належить фрагменту бивня мамонта з Києво-Кирилівської стоянки, яка була відкрита Вікентієм Хвойкою в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. За даними Оксфордської лабораторії, ця стоянка датується віком понад дев'ятнадцять тисяч років тому. Бивень оздоблений складною зооморфно-орнаментальною гравюрою, простежується понад десять орнаментальних сюжетів, а в центрі композиції зображення трьох тварин – голова мамонта, профіль, голова водоплавного птаха та черепаха. На думку дослідників, ці е, зображення символізують три природних стихії – земля, повітря, вода.
Цей експонат вважається першим витвором мистецтва у Східній Європі. Він був створений мисливцями, що мешкали на теренах України за часів давньокам'яного віку. Вони жили у так званій мамонтовій смузі, що тягнеться з Верхнього Дону через Десну, Середній Дніпро, Волинь, Верхню Віслу до Морави. Мисливські стоянки були розташовані у долинах великих річок, що течуть з півночі на південь. Саме тут проходили шляхи масових весняних та осінніх міграцій тварин. Основою економіки палеоліту було полювання на мамонтів та інших великих травоїдних. Тут, у Національному науково-природничому музеї, зберігаються унікальні речі тієї доби. Основною зброєю мисливців на мамонта був спис. Наконечники списів робили як з кісток, так і з кремнію. В одному із поховань знайдено чисельну серію списів з випрямленого бивню мамонта майже два з половиною метри довжиною. Як наші далекі предки випрямляли бивень? Мабуть, це одна з таємниць кам'яного віку, про яку ми вже ніколи не дізнаємось. Основною сировиною для побутових матеріалів були камінь та кістки тварин.
Оце голки, вік яких близько двадцяти тисяч років. За допомогою таких голок люди шили собі одежу із шкіри тварин. Зараз шкіряний гардероб є ознакою певного добробуту. В ті часи це була повсякденна одежа. Річний господарський цикл мисливців на мамонтів залежав від міграцій цих тварин і поділявся на два етапи – літній та зимовий. Взимку вони жили в общинних поселеннях.
Поселение состояло из четырёх-шести наземных жилищ округлой формы, построенных из костей мамонта. Фундаментом для этого жилища служили черепа и крупные трубчатые кости. Каркас состоял из жердей и бивней. Его покрывали шкурами, которые были придавлены лопатками мамонта. На крыше шкуры покрывались бивнями и рогами северного оленя. Фасад состоял из дуги, образованной двумя длинными бивнями, которые были соединены своеобразной муфтой. Внутри жилища находился очаг для приготовления пищи.
Навесні люди покидали свої основні зимові житла та перебралися на літні стоянки, що зазвичай були розташовані на північ від основних. Зведення зимових поселень вимагало багато зусиль від людей кам'яного віку. Тому восени вони завжди повертались сюди, ремонтували їх і зимували тут знову. Зазвичай в такому помешканні жила сім'я з п'яти-семи осіб, отже чисельність общини не перевищувала тридцять-сорок чоловік. При створенні нової сім'ї жінка переселялася у колектив чоловіка. На розкопках часто знаходять зображення жіночого божества. Це значить, що вже у кам'яному віці чоловіки обожнювали жінок. Загальна чисельність населення залежала в першу чергу від кількості їжі. Стоянки були розташовані на відстані сорок-п'ятдесят кілометрів, і для України це дає чисельність приблизно у п'ять тисяч осіб. Отже, навіть не маючи комп'ютерів та мобільних телефонів, люди кам'яного віку мали досить пристойні побутові умови, будували собі міцні житла, вирушали у літні подорожі. А чи справді ми далеко пішли від тих часів? Приходьте до музеїв, дізнаєтесь багато цікавого. Па-па!